Привіт! Кілька місяців тому на моєму каналі вийшло перше відео про дропшипінг. Воно набрало вже сто тисяч переглядів, за що я вам максимально вдячний. Це супер круто для мого каналу, тому якщо ти якимось чином ще не зацінив першу частину по дропшипінгу, вона буде тут за підказкою. Після перегляду цього відео можеш глянути ту частину. Тож, що ми будемо робити у цьому відео?
Ми створимо ще один інтернет-магазин з урахуванням попередніх помилок, наймемо ес ем ем-спеціаліста та навіть проведемо соціальне опитування в Тернополі
з приводу оформлення нашого магазину та запитаємо їх особисту думку про наші подарунки.
Отже, дропшипінг – це вид товарного бізнесу, що відбувається в онлайн. Його ідея полягає в тому, що тобі не треба закуповувати товар, оплачувати оренду складу або зберігати численні коробки у себе вдома.
За вас це зроблять ваші постачальники.
Тобі треба всього-навсього створити онлайн-магазин, викласти туди товар зі своєю націнкою, запустити рекламу, а клієнти вас вже самі знайдуть, оформлять замовлення, а ви передаєте адресу клієнта постачальнику, і він надсилає замовлення напряму клієнту.
А вам просто віддає вашу націнку. Ця схема заробітку існує вже далеко не перший рік, тому виглядає досить і досить надійно. Що ж ми, власне, будемо продавати?
В минулому відео це були кросівки. Вони не псуються, у них немає строку придатності, вони актуальні завжди і всюди. Але у тому відео я казав, що треба підлаштовуватися під умови ринку і пропонувати трендові товари, такі як спінери, попити та генератори.
Що ж, якраз настав час таких трендових товарів.
Свята. Новорічні свята я вдало пропустив, а які ж свята йдуть далі?
Правильно, найнеприємніші. Тобто чотирнадцятого лютого і восьмого березня чоловіки будуть дарувати своїм дівчатам, матусям, бабусям, ну або не обов'язково своїм подарунки. Тож давайте спробуємо застрибнути на цю хвилю подарунків, створити свій власний магазин з подарунками і заробити на цьому.
Ми відкрили свій магазин з подарунками. Типу, можете зацінити дизайн? Ми вам покажемо, просто скажіть кілька коментарів. Подобається?
Подобається.
Подобаються такі штуки? Тобто, якби вам хлопець подарував,
Були б раді.
Чому саме Інстаграм? Як я вже казав в попередніх відео, це найпростіший спосіб створити магазин, що не потребує великих вкладень і зусиль. Перед тим, як почати заробляти кеш, нам потрібно
знайти постачальника, тобто того, в кого ми будемо замовляти товар. Звісно, існують спеціальні сайти для дропу, але зазвичай там дуже високі ціни, тобто товар або не вийде продавати взагалі, або з мінімальною націнкою.
Тому ми використовуємо легший спосіб.
Знаходимо групи з товаркою в Телеграмі і шукаємо пости з ключовим словом «подарунки», або відповідно з любим іншим, залежить від того, який магазин ви збираєтесь робити. Знаходимо постачальників, що рекламуються у цих групах, переходимо в їхні канали і відбираємо тих, що нам підходять.
Ні, ножі і перець ми, звісно, продавати не будемо. У нас буде милий, хороший рожевий магазин в м'яких пастельних тонах з подаруночками для дівчаток. Гаразд, досить цієї маячні.
Чесно, крінж подарунок чи нормально? То так би вам хлопець, ваш молодий чоловік подарував, ви були задоволені, так?
Навіть прогрузка йде крінж. Що це таке?
Сором, типу. Іспанський стид.
А, ні, ідея класна.
Відкриваємо Instagram, створюємо новий аккаунт, пишемо опис профілю, бляха, аватарка.
Йдемо в нейромережу і просимо її згенерувати нам класну картинку.
Мутимо фейкові відгуки, без цього ніяк. Створюємо які-небудь хайлайти, щоб наповнювати профіль, і можемо на кінець завантажувати пости з подаруночками. Бажано обрати одного або кількох найкращих постачальників, щоб не робити смітник з профіля і не постити все підряд. Спочатку я завантажував отаку косметику, якісь набори по сто п'ятдесят гривень, тому маржа на них була мінімальна. І отакі бокси з солодощами.
На кожному з них націнка по двісті гривень.
Окей, чотирнадцяте лютого вже за кілька днів, тому саме час зайнятися просуванням, що в сучасному світі найбільше приваблює увагу людей. Ні, не твоє накачане тіло. Найефективнішим способом передачі інформації прямо до мозку людини є відео.
Тож я вирішив піти схожим шляхом, створюючи усілякі приколи та смішнявки для відео, сподіваючись, що це привабить клієнтів для нашого магазину.
Що ж, очікуваних сотень тисяч переглядів не сталося, як ви можете зрозуміти. Я намагався максимально підлаштуватися до цих сучасних трендів,
але щось мої геніальні смішнявки не особливо зайшли.
Взагалі мені здається, що треба відходити від цієї моделі просування магазинів через таргетовану рекламу, бо це дуже дорого і жахливо неефективно.
Взагалі треба розкачувати соціальні мережі за допомогою смішнявок і приколів в Тіктоці, щоб люди бачили, зацікавлювались і переходили в Інстаграм, щось купували у вас.
Попри це, звісно, не обійшлось без таргету. Я все ж вирішив запустити кілька постів в таргет з відносно невеликими бюджетами. шість доларів на пост з солодким боксом і три долари на просування нашої смішнявки.
В загальному на цьому аккаунті набагато простіше справлятися з запуском реклами, тому що Інстаграм не банить профілі за продаж копій брендів чи щось таке. Усе виходить дуже просто.
Але які результати це нам принесло? Нам написав хлопчина, що хотів замовити набір косметики, але його не було в наявності.
Тому ми, як завжди, запропонували альтернативу і, на диво, клієнт погодився.
Гаразд, вітаємо наш магазин з першим клієнтом і відправляємо його дані постачальнику для відправки замовлення. І як назло, людина, яка займається відправками, чомусь виявилася не на робочому місці. Кажуть, що відправити зможуть тільки у вівторок, тому пишемо клієнту, що не зможемо надіслати його замовлення і повертаємо кошти. Я повернув. Чесно. Згодом нам написав ще один чувак, що хотів купити отакий бокс і без зайвих запитань його замовив. Звісно, були й ті, хто запитував щось, але все ніяк не міг вирішити і в результаті нічого не замовляв. Без цього теж, звісно, нікуди. Писали нам і блогери, що хотіли поспівпрацювати по бартеру.
Ну, коротше, отримати на халяву солодощів до чаю, познімати Instagram Stories, та й на тому.
О, а оце взагалі кадр. Хочу заказати три штуки. Можна заказати три штуки. Доброго дня. Так, це можливо. Які саме бокси вам потрібні? Подивимось, чи є в наявності. Зможемо відправити завтра зранку. А які є? Скільки стоять? О, о отакі. Є в наявності. Так, можна заказати. Я вибачаюсь, а, а, але я не можу заказати ваш бокс. В мене виникли проблеми Щиро вибачаюсь. Ціна є в описі посту вісімсот сорок гривень. Щось трапилось? Це про сім'ю. До побачення.
Ну, тут є усього кілька варіантів. Або його кинула дівчина, або хтось помер. Ну, враховуючи те, що він збирався замовити цілих три бокси, це, це вся родина виходить. А тут нам написала тринадцятирічна дівчинка ес ем емниця. І в цей момент дійсно почалась справжня заруба між моєю ес ем емницею і цією бідною дівчинкою, що написала.
До речі, про неї.
Цей раз я вирішив наняти ес ем ем-спеціаліста, що краще знає, як оформлювати профіль, вести сторіс, постити ці всі штуки, як обирати пости, викладати фотографії і оці всі інстаграмні деталі. Тому ближче до восьмого березня я попросив свою знайому допомогти мені з цим.
От у мене, коротше, з'явилася ідея написати «Подаруй близьким солодке, а що солодке?
Задоволення.
Солодке задоволення».
Солодкі враження. Ми трохи підкоригували хайлайти, бо вони були не в стилі аватарки, вирішили залишити лише солодкі бокси, видаливши пости з косметикою.
І маржа на них мінімальна, тому продавати їх сенс невеликий.
Ну і кілька дрібниць, типу поміняли трохи шапку профілю, аватарку рівніше поставили.
Коротше, я особисто різниці не бачу, але дівчата, яких на каналі цілих шість відсотків, думаю, зрозуміють. Так, і тепер я не можу постити свої улюблені смішнявки, тому що, як ми вияснили, нашій цільовій аудиторії платоспроможних тридцятирічних чоловіків не буде цікаво їх дивитися.
Наступною проблемою виявилося те, що в нашого постачальника мало відео для креативів. Тобто у нього є лише фото боксів, а для запуску класної та креативної реклами потрібні оригінальні відео. Тому ми замовили два бокси собі для того, щоб їх гарно зняти і запустити рекламу на власні ролики.
І ось зараз ви можете бачити результат. Відео вийшли дійсно дуже гарними, але чи дійсно гарні відео впливають на якість та кількість продаж?
Ми продовжили завантажувати наші супергарні відео, і вони навіть набирали перегляди. Нам писали в профіль з різними запитаннями, скоріш за все, вони навіть принесли кілька покупців, але вони не збирали очікуваних десятків тисяч переглядів, і замовлень було однозначно менше, ніж ми хотіли б. Паралельно ми вирішили піти вже по протопленій стежці і запустити таргет. Ми обрали два наших відео і один пост. І запустили кожен в рекламу з бюджетом в дев'ять доларів на три дні.
Так, напевно, коли ти запускаєш рекламу на тисячу двісті гривень, ти очікуєш отримати хороший результат і нормальну кількість замовлень. На жаль, все далеко не так райдужно, як нам хотілося б.
По факту, відкрутивши рекламу на тридцять баксів, тобто десь тисяча двісті гривень, враховуючи те, що в нас були гарні відео, цікавий формат, ми отримали усього кілька замовлень. Так, без жартів, всього за весь час роботи магазину у нас було замовлень від сили п'ять.
Це говорить або про те, що ми вибрали неактуальну нішу, або неправильно вибрали формат просування, або просто усі замовлення отримують конкуренти, що вже дуже давно на ринку. До речі, якщо порахувати собівартість коробки, цукерок і усього цього лахміття, тобто сіна, що наповнює цю коробку, собівартість такого бокса буде Ну, може, триста-чотириста гривень максимум, але ніяк не сімсот закупівельної вартості. Тому вигідніше такі бокси складати своїми ручками. До речі, я в дві тисячі двадцятому займався чимось подібним, я намагався запустити свій теж по факту інстаграм-магазин з доставкою подарунків. Ну, я дванадцятирічний, робив, типу, і так набагато крутіші роботи, ніж роблять ці постачальники. Я тут вам покажу картинки, але... Ну, просто, типу, як факт. Висновок: наймайте собі дванадцятирічних дітей на роботу, щоб вони складали вам солодкі бокси, але уважно стежте, щоб вони часом не з'їли весь шоколад, і майте чистий спокій.
Це відео ще раз доводить, що дропшипінг – це далеко не так просто, як здається, і дуже рідко вдається з нуля залетіти в якусь нішу і заробити на ній казкові суми.
А, і, до речі, я пізно написав постачальнику з приводу виводу грошей. Е, він, скоріш за все, після восьмого березня на аккаунт тупо не заходив, тому мої триста п'ятнадцять гривень там застрягли. Не знаю, наскільки надовго, але в кращому випадку до наступного року походу.
В кожному новому магазині вилазить неймовірно багато нюансів, тому поки що наш магазин з кросівками з попередньої серії дропшипінгу залишається досить вдалим проектом порівняно з магазином подарунків.
Сподіваюся, з цього ролику ви дізналися щось нове і він обов'язково вам допоможе у майбутньому чи у веденні вашого власного товарного бізнесу. Усі додаткові матеріали, інтерв'ю з гостями з моїх відео, додаткові файли я постійно опублікую у моєму телеграм-каналі за посиланням в опису. Усім дякую за перегляд і прибутків вам!